Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися своїми спогадами щодо святкування Дня Святого Миколая. Миколай до нас у дитинстві приходив з 18 на 19 грудня. Я його із своєю сестричкою дуже сильно чекала. Коли ми запитувалися у батьків, як до нас приходить Миколай, спочатку вони відповідали, що Миколай до нас потрапляє в кухні через маленьке віконечко, таку квартирку. Ось, після того, коли нам замінили ці вікна, ми питалися, куди ж прийде Миколай, то нам розповідали, що він стукає своєю таким ціпком, такою паличкою до нашого дідуся Олеся, і той його впускає через передні двері, поки ми спимо. Ми завжди запитувались, ну чому ж ми не будимося в такі моменти. Він казав, що вони нас посипають таким спеціальним порошком, і відповідно ми міцно спимо. Ми завжди дуже очікували, ми завжди готували якісь місця. Нам ніколи Миколай не приходив під подушки, нам переважно ставив коло ліжка пакети, відповідно, або ми готували спеціальні там кріселка. Нас злегка батьки запитувалися, ну куди ж ви очікуєте, що прийде Миколай, куди для мене, куди для моєї сестри. У більшості випадків в нас були такі дзеркальні подарунки, <laughs> тому не було неважко переплутати в разі чогось, якщо би пакет був для одної чи для другої дитини, але ми переважно вказували, так? Пам'ятаю, як ми писали Миколая, ми пояснювали з особливостей. Я пам'ятаю, що в якомусь журналі російському, який в нас продавався на Україні, перед Миколаїним, таким передріздвяним періодом, була така іграшка, яка зараз народжує маленьких курочок. Називалася вона «Курочка Феня». І ми, напевно, років 10 писали Святому Миколаю, що він нам приніс ту курочку Феню з сестрою, і мама просто ламала свою голову і по-всякому старалася в нас запитатися, що це за курочка Феня, і де її знайти, і може ми хочемо щось інше, а ми тільки одним пунктом, єдине, що ми хотіли, це курочку Фені. Також я пригадую, що одного року я дуже хотіла кольорові фломастери. Зараз для дітей це, напевно, якась така нерідкість, взагалі вони не розуміють, як таке можна замовляти, вони замовляють якісь дуже такі вибагливі іграшки, так, а для нас це була очікувана така річ. І я пригадую, що мені приніс Миколай щось матеріально набагато дорожче, але я була дуже розстроєна, бо я насправді хотіла простого, я хотіла фломастерів, а фломастери мені Миколай так і не приніс. Ось, тому для мене це дуже світле свято. Я дуже тішуся, коли дітки шукають ці подарунки. Я дуже сильно підтримую таку річ, так, і вважаю, що казка має бути. Тому даруйте, даруйте своїм рідним подаруночки. Очікуйте також від Святого Миколая подарунків, здоров'я, щастя, любові. Ось, я вам всім